Всім привіт! Хочу вам показати новинку від серії Me. В нас зазвичай саме головне питання, яке задають і на семінарах перукарі, і, в принципі, навіть звичайні клієнти, чим мені підняти коріння, що такого нанести, щоб не дуже сильно, щоб не дуже фіксувало, але й при цьому тримало форму і робила текстуру волосся або тримало об'єм біля коренів. І от якраз у нас вийшов із серії Me такий спрейчик. В цьому продукту є багато поживних компонентів, там є протеїни рослинні, є жирні спирти, які виповнюють функцію плівочки, яка закриває волосся, і фіксація. Можна його використовувати теж під укладання на прасочки, під плоєчку або якісь там кучері, чи що ви хочете, наприклад, навіть можна під дифузор це зробити. Тобто є фіксація, але вона надлегка, її можна бризкати як і по корінням, так і по довжині.
Якщо ви шукали продукт, який легкий, який буде допомагати вам створювати об'єм, то це саме цей спрей. Ще він дуже круто зволожує волосся і додає йому блиску за рахунок рослинних протеїнів і жирних спиртів. Також можу сказати, що його порівнювали з Blow Creator, який в серії Elements, бо оскільки той продукт зняли з виробництва, вони випустили цей продукт і в порівнянні вони дуже схожі. Тому тепер для прикорневого об'єму і легкої фіксації ви можете використовувати саме цей спрей і отримувати класну об'ємну укладку.